З Біблії. Вона називається «Добрий самарянин». Отож слухайте. Один чоловік ішов дорогою з Єрусалиму до Єрихону. Ішов сам дорогою між кам'яними пагорбами, але раптом на нього напали розбійники. Вони забрали його речі і залишили пораненим на узбіччі. Він лежав зовсім сам. Було боляче і дуже самотньо. Спершу тією дорогою проходив священник, побачив пораненого, але не зупинився. Просто пройшов повз. Потім ішов левит, теж служитель храму. Він теж побачив пораненого і теж нічого не зробив. Але згодом тією ж дорогою йшов самарянин, чужинець, якого інші не дуже любили. А він зупинився. Він перев'язав рани, дав води, посадив пораненого на свого ослика і відвіз у готель, щоб подбати про нього. Навіть заплатив за його лікування. Ісус хоче, щоб ми теж були такими добрими, милосердними і допомагали тим, хто в біді, незважаючи, хто вони. Бо справжня любов не в словах, а в ділах. А ти пам'ятай, будь ближнім для того, хто поруч, навіть коли всі інші проходять повз. До нової історії, друже, побачимось на небі в долоньках.